Добрий вечір вам у хаті! Будьте щасливі, багаті!
Щоб не було у вас хвороб, щоб завжди були здорові.
Хай завжди щастить вам батьку.
Хай завжди щастить вам мати.
Ми прийшли до вас у хату, вас родинами вітати.
Вітаємо вас, немовля, що вам Бог дав, хай велике росте та щасливе буде.
Добрий вечір, кумоньки.
Добрий вечір, любоньки.
Щоб була щедрою хата, подаруємо вам срібла багато.
А матусі неньки гривню в кишеню.
Здоров'я матусі, щастя дитинці.
Щоб в коморі і по морі вам всього було доволі.
Дякую вам, любі кумоньки, сідайте за стол.
Так, так, ідіть ближче, сідайте, пригощайтесь, чим Бог послав.
Добрий вечір, дітки! Та невістка, добрий вечір, кумоньки, ой, малята мої любі. Беріть гостинчики скоріш, розбирайте, йдіть до столу. Одарочко, ти в мене така гарна, така красива, як рожева квітка. Ось я сорочечку принесла онуку, Іванку вишиванку білу подарую. Одягай її на чисте тіло у неділю, в понеділок, у вівторок і в четвер її носи. Ця сорочка від хвороби, від усякого лиха захищає.
Дякуємо вам, люба ненько, дякуємо вам, матуся рідненька.
Я бачу, ви вже свічечку запалили. От і добре. Давайте мені скоріше васика.
Вогнику, вогнику розтечи, та на Івана синочка полий, щоб був здоровенький, не хворів, тата маму, родичів веселив. Вогник гасне, ти живеш, сонця променю займеш, тож вставай, не барись і на сонце подивись, щоб водиці не боявся, вмиє тебе мама, щоб личко було чисте та рум'яне.
Течи, течи вода сина, що був мій син щасливий. Як ти будеш витікати, синок буде виростати. Подарунок, мій синок, оцей гарний рушничок, там барвінок синій-синій, що був син красивий, щоб скоріш зростав синок, як той велетень дубок, щоб була щаслива доля, щоб були сила і воля.
Подивіться, який наш віночок ясний, на моліться лежить.
Буде радість ним жити.
Щоб мав силу, щоб мав родину, щоб любив людей.
Хай буде добре, якщо на добро. Хай буде здоров'я, бо Так весело.
Ой, заграйте ж, музиченьки, танцювати треба.
Не схотіла танцювати, так черевики.
Самі ніжки затанцюють, як музики не почують.
Добре діло утіха, коли ділові не поміха.
А нумо, заспіваймо веселе.
Ой, на горі жита много, половина зеленого, пішли його дівки ждати, та й забули серпи взяти. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до нього, розтоптала черевички, ходячи до нього. Посилала ж мене мати зеленого жита жати, а я серпа закинула, та й до хлопців повернула. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до нього, розтоптала черевички, ходячи до нього. Сватай, сватай мене, Грицю, казав батько дам телицю, казав батько дам вола, а ти дома не була. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до нього, розтоптала черевички, ходячи до нього. Прийди, прийди, прехороший, скинь чоботи, прийди босий, щоб підковки не мешали, щоб собаки не брехали. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до нього, розтоптала черевички, ходячи до нього. Прийшов, прийшов, нехороший, приніс мені торбу грошей, а я грошей не схотіла, та хорошим полетіла. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до нього, розтоптала черевички, ходячи до нього. Тепер мені погулять, поки ноги не болять, а як будуть боліти, буду Вдома сидіти. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходять до нього, розтоптала черевички, ходять до нього.
Дякуємо, що прийшли до нас та нас веселили, що з нами пісні співали та танцювали.
Так ми ще заспіваємо. Ой, поїхав Іван, та й до лісу по бур'ян. Ой, дана, ой, дана, дана, він бур'яну не привіз, поламався його віз. Ой, дана, ой, дана, дана, він бур'яну не привіз, поламався його віз. Ой, дана, ой, дана, дана. На одну із колісниць набрав фуру молодиць. Ой, дана, ой, дана, дана, молодички цілував, по три рублі дарував. Ой, дана, ой, дана, дана, молодички цілував, по три рублі дарував. Ой, дана, ой, дана, дана. Осталося три червінці.
Ой, а що ж я куплю своїй жінці?
Купив хустку своїй жінці. Ой, дана, ой, дана, дана. Ой, то хустка, ой, то кінці, буде гарно його жінці. Ой, дана, ой, дана, дана. Ой, то хустка, ой, то кінці, буде гарно його жінці. Ой, дана, ой, дана, дана. Жінка хустку зав'язала, та й до кума почесала. Ой, дана, ой, дана, дана. Як від кума повернулась, то й відразу захворіла. Ой, дана, ой, дана, дана. Як від кума повернулась, то відразу захворіла. Ой, дана, ой, дана, дана. Чоловіче, ой, біда, болить мені голова. Ой, дана, ой, дана, дана. Болить неї голова, поясниця ще й нова. Ой, дана, ой, дана, дана. Болить неї голова, поясниця ще й нова. Ой, дана, ой, дана, дана. Пішов Іван у лісок, та й нарубав вербичок. Ой, дана, ой, дана, дана. Став він вербочки мочити, став він жіночку лічити. Ой, дана, ой, дана, дана. Став він вербочки мочити, став він жіночку лічити. Ой, дана, ой, дана, дана.
Спасибі, що прийшли. Хай Господь дає моїй хазяйці ще здоров'я, а дитині много літ, щоб Бог допоміг таки у хрест увести його.
Посилай, Боже, будьмо здорові.
Хай же Бог дає щастя хазяйці та здоров'я, а новонародженому много літа.
Хай буде дитині вік довгий і життя, як у Бога за пазухою.
Посилай, Боже, матері здоров'я, а новонародженому, щоб був багатий, як земля, дуже, як вода.
Посилай, Боже!
Вибачте, будьте милосердні.
Так, так, пора вже додому.
А без туди, без туди, тут ніжки не туди.
А як дудочку почують, самі ніжки затанцюють.
А ну, дякувати.
Спасибі вам за хліб сіль. Хай зозуля, синочку, на довгий вік кує.
Щоб орлом до неньки літав.
Щоб славу й честь собі мав.
Приходьте ще до нас у добрий вам час.
Хай талане у житті вашому синочку.
А ми в гості ще прийдем, коли буде дочка.